Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо цікаву новинку від компанії Fifine, а саме універсальну бездротову гарнітуру з функцією активного шумозаглушення Fifine X три. Я впевнений, що цей бренд вже знайомий багатьом, адже насамперед їхні мікрофони здобули велику популярність завдяки відмінному співвідношенню ціни та якості. Але на цьому компанія не зупиняється. Вони активно розширюють свій асортимент, пропонуючи якісну комп'ютерну периферію, яка заслуговує уваги. Сьогодні ж ми детально розберемося з бездротовою універсальною гарнітурою Fifine X три, її можливостями, дизайном, якістю звуку та зручністю використання. А наприкінці відео визначимо, чи відповідає вона очікуванням і чи варта своїх грошей. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Приходять навушники ось в такій фірмовій коробці із зображенням самої гарнітури на фронтальній частині. Також на упаковці вказані ключові характеристики пристрою: Bluetooth п'ять крапка три, активне шумозаглушення, можливість підключення до кількох пристроїв одночасно. Всередині нас зустрічає щільний лоток, схожий на коробку для яєць. Цікаве рішення для транспортування. Одразу бачимо дві інструкції: одна англійською мовою, а інша українською. Самі навушники упаковані в білу транспортувальну плівку. В комплекті також є довгий АУКС кабель для підключення та короткий ю ес бі Type-C для зарядки. Крім цього, в коробці ще є маленький знімний мікрофон. Це значно розширює функціональність пристрою. Гарнітура підходить і для домашнього використання, так і для подорожей, і навіть для занять спортом. В цілому маємо ось таку комплектацію. Навушники мають приємний мінімалістичний дизайн. Особисто мені вони дуже схожі на гарнітури однієї японської компанії. Це досить поширений підхід в світі техніки, коли компанії надихаються успішним рішенням конкурентів. Тому нічого поганого я в цьому не бачу. Тим паче, якщо це зроблено якісно і зі збереженням унікальності, то це лише плюс для споживачів. Мінімалізм завжди додає пристроям елегантності й універсальності. Навушники без будь-яких ар джі бі підсвіток, і це, на мій погляд, добре, особливо для бездротових навушників, де важлива автономність. Вони зручно складаються, що робить їх дуже мобільними. В складеному вигляді навушники займають мінімум місця і з легкістю помістяться в ваш рюкзак або в сумку. До того ж вони доволі легкі, всього двісті дев'яносто вісім грамів. Гарнітура продається в двох кольорах: класичному чорному, як в мене, а також в дуже симпатичному бежевому кольорі. Щодо якості збірки, то в мене претензій немає. Вони не люфтять, не тріщать, збірка гарна, виконані навушники повністю з пластику, але для міцності конструкції в механізм оголів'я додали металеву основу.
В мене на голові навушники сидять дуже добре, нічого ніде не тисне, а завдяки гнучкості і можливості регулювати розмір оголів'я, вони ідеально підійдуть для будь-якої форми голови. Чаші притискаються до вух якраз в міру, завдяки цьому отримуємо непогану пасивну шумоізоляцію. Взагалі дана гарнітура комфортна у використанні і не викликає неприємних відчуттів навіть при тривалому використанні. В них зручно як грати, так і монтувати відео, а також брати з собою на вулицю або на заняття спортом. Амбушури виготовлені з якісної та приємної на дотик екошкіри, а всередині наповнені піною з ефектом пам'яті. Вони м'які, приємні до шкіри і дуже зручні. На оголів'ї також присутня м'яка вставка з такої ж самої екошкіри, яка всередині також наповнена піною з ефектом пам'яті, що і забезпечує дуже комфортну посадку. На правій чаші розташовані всі роз'єми та органи керування, а саме кнопка ввімкнення-вимкнення, кнопка регулювання гучності. Вона одна, тому одиничне натискання відповідає за збільшення гучності, а утримування за зменшення гучності. Далі йде кнопка активації ей ен сі, тобто режиму шумозаглушення, а також лед індикатори. Є роз'єм три з половиною міліметра для дротового підключення навушників. Є ю ес бі Type-C для заряджання вбудованого акумулятора. І роз'єм два з половиною міліметра міні-джек для підключення знімного мікрофона. До речі, знімний мікрофон має довжину ніжки дванадцять сантиметрів і добре регулюється, адже ніжка в нього дуже гнучка. Цікава особливість гарнітури – це сенсорна панель на правій чаші. Вона дозволяє легко перемикати режими. Увімкнути режим прозорості, натискання і утримування. І доки палець буде на сенсорній панелі, доти й буде активовано режим прозорості. І таким чином можна, наприклад, швидко почути, що відбувається навколо вас, не знімаючи навушників з голови. Посилити баси – подвійний дотик. Активувати геймерський режим – потрійний дотик. Ці режими працюють стабільно, хоча до сенсорної панелі треба звикнути. Ігровий режим має мінімальну затримку, всього дев'ять сотих секунди, і чудово підійде для ігор. Режим Heavy Bass додає насиченості звуку і прокачує баси. І це мені особливо до вподоби, тому що при прослуховуванні музики я інколи люблю викрутити бас на повну. І класно, що тут не потрібно лізти і налаштовувати еквалайзер, якщо захотілося викрутити баси. Достатньо просто натиснути сенсорну панель. Навушники Fifine X три оснащені сорокаміліметровими драйверами з неодімовими магнітами. Вони забезпечують якісний звук з хорошими басами та чистими високими частотами. Мені звучання подобається. Так, це навушники не для аудіофілів, але на мій погляд їх звучання задовільнить більшість користувачів. Частотний діапазон від ста герц до вісімнадцяти кілогерц. Так, це трохи не дотягує до класичного діапазону двадцять герц двадцять кілогерц, зато чесно. Та й мало хто реально зможе почути різницю. Гарнітура підтримує підключення до двох пристроїв одночасно завдяки Bluetooth п'ять крапка три. Ніяких проблем з підключенням особисто в мене взагалі не було. Все працює прекрасно і радіус дії до десяти метрів через Bluetooth. З дротовим підключенням також все добре. Комплектний кабель має гарну довжину, і працювати в них в такому режимі дуже зручно, адже по дроту монтувати відео набагато зручніше, тому що навушники взагалі в такому режимі не мають абсолютно ніякої затримки, що особисто мені дуже подобається. Активне шумозаглушення тут працює непогано. Так, рівень його роботи не дуже коректно порівнювати з флагманськими навушниками, які на порядок дорожчі за ці. Але за свої гроші активне шумозаглушення відпрацьовує чудово, відсікаючи всі сторонні шуми і забезпечуючи комфорт в шумних місцях. Проте в разі потреби шумозаглушення можна вимкнути або увімкнути режим прозорості, щоб чути, що відбувається навколо вас. На рахунок мікрофонів. Ось цей знімний мікрофон – це як додаткова опція для якіснішого звучання, наприклад, в іграх або в стрімінгових сервісах. Проте навіть без нього навушники мають вбудовані мікрофони. Вони, по-перше, беруть участь в шумозаглушенні, а по-друге, їх можна використовувати для того, щоб, наприклад, відповісти на дзвінок, не підключаючи ось цей знімний мікрофон, наприклад, в дорозі. Давайте протестуємо мікрофони в гарнітурі Fifine X три.
Ось приклад запису на вбудовані мікрофони Fifine X три. Раз, два, три, раз, два, три. Ось так записують звук вбудовані мікрофони в гарнітурі Fifine X три. Гарнітура підключена до смартфону за допомогою Bluetooth.
А ось так звучить знімний мікрофон при підключенні через джек три з половиною міліметра до ноутбука. Раз, два, три, раз, два, три. І на мій погляд, різниця очевидна. І мені подобається таке рішення. За потреби можна під'єднати зовнішній мікрофон для кращої якості запису звуку. Але і без підключення зовнішнього мікрофона гарнітуру можна використовувати. Що стосується автономності, то тут також все дуже добре. Навушники мають гарний вбудований акумулятор ємністю шістсот міліампер годин, що забезпечує до вісімдесяти годин роботи, або до п'ятдесяти годин роботи з увімкненим режимом шумозаглушення. При цьому навушники повністю заряджаються приблизно за дві години. Загалом враження від Fifine X три в мене максимально позитивні. Ця модель вийшла в компанії дуже високого рівня, хоч і в середньому ціновому сегменті. Якихось серйозних недоліків я в них не знайшов. А ось переваг в цій моделі справді дуже багато, що однозначно виділяє дану модель серед її конкурентів. Як мінімум, ці навушники мають дуже пристойну якість відтворення звуку. А також, так як це Fifine, то якість звуку мікрофона в них також на дуже високому рівні. І якщо ви шукаєте гарні універсальні бездротові навушники, в яких можна і працювати, і музику слухати, і на вулиці погуляти в них, або використовувати для занять спортом, це гарне рішення за оптимальні гроші. Обов'язково напишіть в коментарях, як вам така новинка від компанії Fifine. Мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!